Так. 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 Так, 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 так. Я нічого за перерву не встигаю. Розклад у деяких змінився, і треба всім подзвонити, треба все зробити. Нічого не встигаю. Так. Фух. І так, діти, у нас сьогодні ми з вами розбираємося. Зараз ми згадаємо, минулого разу ми говорили про з вами про те, як ми разом, про правила класу, як треба бути обережними, як треба один до одного е, відноситися обов'язково, ставитися, краще казати. Відноситись також можна, але ставитися краще. І ми з вами зараз повернемося до підручника, до підручника, а потім саме до презентації. От у нас підручник, будь ласочка, ми дивимось на нього. Підручник правила класу. От і тут написано, дивіться, щоранку ви йдете до школи, щоб навчатися не лише читати, писати, лічити, а добре спілкуватися зі своїми однолітками. Знаєте, діти, я навмисне про нам минулого разу не читала, тому що у нас до школи і в цьому році, іти не до школи, а їдемо, а їд, а їдемо аж до е, метро, і їдемо далеко.
Мам, а как?
Тому я особисто не збиралася його читати, цей параграф, а ми просто розібрали з вами, як би бути один до одного приязними, як е, знати правила безпеки, як поводитися один з одним, тому що це, як виявилось, також впливає на безпеку. Подивіться, діти, що у нас. У нас з правил ми вивчили з вами і говорили, що треба усміхатися, допомагати, бути чемним, один за всіх, бути е, обов'язково ввічливим. І коли діти шикувалися, і дивіться, з цього боку у нас з вами, так, зараз я приберу, так, отут так, щоб було видно, е, вибачте, так, То якщо я вам показувала, діти, план евакуації, так? Отакий план, який на кожному поверсі в нашому ліцеї є. Як треба евакуюватися, ми також, безпечна школа, все це проходили. Це спочатку, а це, е, на- е, а я б зовсім ц- про це не говорила, про те, що у нас зліва, тому що доброзичливість – це найголовніший секрет спілкування, але коли люди не спілкуються тільки е, в телевізорі, то це не дуже, це не зовсім гарне спілкування. Подивіться, діти, і план евакуації ми також розбирали, розбирали, як треба виходити, входити, де запасні вхо- виходи і входи, що треба бути організованим, тоді все буде гаразд. Так, далі у нас в підручнику є е, виготовлення закладки, ось вона яка. Я от думаю, ми можемо її виготовити, виготовити е, в, в метро, ну я подумаю над цим, може я візьму хоча б просто листочки і покажу вам, як це зробити. А ви вдома зможете повторити це е, із кольорового паперу і наклеїти е, очка, які ви хочете, і вушка, які ви вже хочете. Одна дів...
Пять прошел.
Одна дівчинка наклеїла не такі вушка, а наклеїла, як у зайчика.
Что ты делаешь?
Хтось наклеїв інакші, хтось наклеїв інакший носик. Діти, хто це кричить?
Тобі
Павло.
Тобто, ну це не дуже добре. Треба виключати звук. Подивіться, то у нас, подивіться, ми з вами розберемося, як скласти цю фігурку, а вже що наклеювати ви будете вдома. То я вам обіцяю, якщо у нас вийде, я, ну, я постараюсь, щоб, щоб вам показати, як це. То цікаво. А що ж у нас далі йде за темою? Це йде те, що ми вчили з вами на інформатиці. Бачите, діти? Наші помічники. Згадайте, як ми з вами на інформатиці говорили про це, що є, от є, які приймають помічники інформації, які видають інформацію, як вони, і ми про це навіть писали, записували в табличку. От, і далі починається тема найголовніша, та, яка завжди у вересні йде. Це безпека на дорогах. Діти, ну я вам кажу, скільки людина вчиться в школі, стільки завжди вона вчить цю тему. І так буває дивно, коли доросла людина потрапляє під колеса. Коли доросла людина, яка і в школі, які і батьки, і в дитячому садочку, і всі навкруги говорили, і правила вона знає, і попадає, нехтуючи цими правилами, то це не дуже добре. Це наш підручничок, і в цьому підручничку, дивіться, у нас є Дорожні знаки, розмітка, бачите, розмітка, як іти. Ми ж не можемо, діти, якщо ми знаходимося десь, от рухатися, як мені хочеться. Я можу рухатися тільки от як по колу. Я стою ось тут, мені треба на цей бік перейти. То я не буду так іти, я буду йти по пішохідному. Бачите? От по цій розмітці буду йти. Обов'язково, обов'язково. Обов'язково буду йти. Бачите, і тут у вас, бачите, перехід, то це підземний є перехід. Там, де немає такої розмітки, там, де люди не ходять, то є підземний перехід, де можна спуститися і м, перейти під землею. Це саме безпечний. А от хлопчик стоїть, він замислився. Тут немає розмітки, але він повинен йти точно, як я вам тільки но показувала, по колу. Йому треба на інший бік перейти, то він перейде спочатку на оцей, а потім до цього, або на оцей, а потім попаде туди, куди йому потрібно. Подивіться, діти, з цього боку населений пункт. Якщо перейти, то треба дивитися, що їде з одного боку на інший. Подивіться, яка безпечна доріжка, дивіться, прямо над дорогою, прямо над дорогою. Іде людина, ніколи її не зіб'є транспорт, ніколи. І запитання, які дороги є в вашому населеному пункті? Ой, діти, у нас всілякі. І знаєте, у нас в школі є куточок безпеки. Його зроблено е, зусиллями вчителів, зроблено, і батьки допомагали деякі, і військові допомагали, Де Ес Ен Ес приходили, вони говорили, як правильно, як неправильно. І там так багато різних зон є. І також є зона дорожнього руху. Я на, на, ну, спробую її сфотографувати всю і все, що там є, вам показати. Ну, спочатку показати вам в комп'ютері, а потім, як прийдеться, покажу вам в школі, то там є дуже багато чого цікавого. Дуже. Так, ну добре. Напрямок руху і так далі. Ну, от я вам говорила, діти, якщо мені треба перейти, і як рухаються автомобілі, і тут є спеціально для цього є, е, є світлофори, які або регулювальник буде стояти, і буде е, видно, так, і буде видно, як рухатися, куди можна, куди не можна. Я хочу вам сказати, що зараз ми обов'язково подивимося ось що, які бувають дороги. Ось цієї теми. Цікаво, я на цей урок готувала і шукала, і дивилася, де найкраще, де найкращі малюночки для того, щоб вам показати.
Для того, щоб вам показати, щоб мені кудись йти, треба всю доріжку цю пройти. Це дорога. Бере початок дорога від порога, чи далека, чи близька дорога, невідомо. В залежності від того, куди треба йти людині. Це про дорогу, це все про дорогу. Подивіться, діти, яка вона буває. Вона буває асфальтована дорога. Бачите? Брусківкою викладена. Також гарна дорога і дуже добре. І бачите, а є дорога, яка не викладена не асфальтом, не брусківкою, і тут, якщо сильний дощ, потім дуже важко їхати автомобілю і людині, і йти не дуже зручно.
Алла Вікторівна,
Скажи,
а е, я колись ї- їздив по дорозі, там, де шпали, а рельсів нема.
то ти так, ну, я навіть не знаю, про що ти розповідаєш. Там, де є шпали, а рельсів немає?
Так, машиною їздив. Там, де може пройти дощ, там вона на землі, е, то там е, можна піднятися. А якщо не було б шпал, то б мог, е, не, м- е, м, не могли б піднятися.
То ти нам колись розкажеш, де це було, і ми тоді всі зрозуміємо. Дивіться, на дорозі, коли ви йдете, то ось ви являєтесь ким? Пішоходами, да? Тут написано, це пішохід, він іде, пішохід. Пішоходи йдуть по тротуару, згадуйте все, діти, по тротуару. Ви знаєте, діти, весь час, весь час ми вчимо, тому що найдорожче – це життя. По тротуару ніхто не ходить там, де їздять машини. По проїжджій частині їздять машини. Вулиця роз... розділена. Одні машини їдуть в один бік і в протилежному напрямку їдуть машини з другого боку. Дивіться, чому на цій машині написана буква У? Що це таке? Що це за машина?
Того, що там учбовий.
Учебне, учебне, учебне.
Учеб.
То виходить, що там, виходить, що там є учень, учень їде, маленький чи великий?
Учні. Ні. Ні, ні, це великий, просто він вчиться водить.
Правильно, абсолютно правильно. То це людина, яка збирається купити автомобіль або купила автомобіль, їй треба навчитися добре водити машину, щоб виконувати всі правила. То там, щоб всі знали, що не можна е, їздити не за правилами, і не можна заважати, і не можна підрізати, і не можна спішити біля цієї машини, де написана буква У, тому що там їде учень, і він ще не дуже добре вміє, він буде хвилюватися. Далі, дивіться, а от у нас автобус, в автобусі пасажири. І якщо ти їдеш в автобусі, то ти пасажир.
А ще хто є в автобусі?
Водій.
Воді.
Водій. Ще є водій.
Воді.
Є правила, які треба виконувати.
Водитель.
Водії, пішоходи, пасажири – все це учасники дорожнього руху. Повторюємо, діти, обов'язково все це учасники дорожнього руху. У нас зараз за програмою і в книжці це написано, і ви подивитесь, все це учасники дорожнього руху. Навіщо потрібні правила дорожнього руху? Поміркуйте, кажуть хлопчику. Ось хлопчик міркує. Навіщо? Навіщо то таке?
Было безопасно.
Щоб виконувати ці правила. А виконувати для чого? Для того, щоб залишитися якому?
Цілим.
Цілим, неушкодженим. Цілим і неушкодженим. Подивіться. Ну, тут уривок з мультфільму, я не знаю, чи вдасться нам подивитися його, чи не вдасться. Може, вдасться. Дивимося, діти. То я навмисно готувала, щоб вам було цікаво. Тітонька сова, ми з нею зустрічалися. Дорожні знаки безпеки на дорозі.
Здрастуйте, дорогі малята!
Привіт, друзі! Ми з тітонькою совою вас знову.
Господи, така товста, як я.
Так, ну слухай, у нас сьогодні дуже важлива зустріч.
Вона товста, ви ні.
А ще маю познайомити дітлахів
Ви ні.
Спасибі, діти, я знаю, що ви мене любите.
з важливими, потрібними правилами дорожньої безпеки.
Ні, ви не товста.
Дорожньої безпеки? А що це таке, тітонько?
Ай-яй-яй, сором! Ти вже он як виріс, а таких простих і необхідних правил не знаєш.
Тоді давайте почнемо скоріше.
Зачекай, домовичку, спочатку дочекаємося моїх пухнастих помічників. А ось і вони, зустрічайте, малята, Сіму, велику розумницю, дуже вічливу і виховану.
Привіт, Сімо!
Рудого кота Кесю, теж гарного котика, коли він не бешкетує разом зі своїм приятелем Яшею. До речі, а де Яша?
А ось і вони.
Здається, щось трапилося. Яшо, не хочеш розповісти? Все зрозуміло. Біг стрімголов через дорогу і мало не потрапив під машину. Усі зібралися і можна розпочинати наш урок. Будьте уважними, малята, гарненько все запам'ятовуйте. І вас, котики, це теж стосується. Щоб зрозуміти, наскільки важливі для всіх-всіх правила дорожнього руху, я почну розповідь з веселої історії їх виникнення. Уявіть собі, багато років тому в стародавньому Римі по перших шляхах їздили вершники, вози і колісниці.
І поки не придумали, як правильно роз'їжджатися зустрічному кінному транспорту, частенько ставалися невеликі аварії. І з'ясування, хто правий, хто винуватий, щоб подібних суперечок більше не виникало. Розумні римляни ввели лівосторонній рух, щоб права рука зі зброєю про всяк випадок була вільною.
Бачу, тітонько сово, ось колісниці їдуть ліворуч.
У середні віки часи лицарі знову почали їздити верхи так, як кому заманеться. До того ж лицарі малята були такими войовничими, що частенько шукали навіть найменшу причину помірятися силою і відвагою один з одним, особливо на очах у прекрасної дами. Правила дорожнього руху при роз'їзді лицарів були прості. Бийся, і якщо переможеш у двобої, їдь далі. Приблизно так з'явився в Європі правосторонній рух. А вже ж через кілька віків у Росії ще при імператорі Петрі Великому було заведено роз'їжджатися возами і каретами, тримаючись праворуч.
Ой, що це?
Це вже перші автомобілі, чи як їх раніше називали самохідні повозки. Чим більше автомобілів виїздило на вулицю, тим більше на ній було безладу. Для руху без аварій потрібні були суворі розумні правила. І не такі смішні, як, наприклад, це попереду автомобіля повинен був бігти хлопчик, котрий голосними вигуками попереджав про наближення екіпажу.
Ой, заявила Виктор. А нет.
Ні-ні, все правильно. Так, добре. От так. Ну і далі тут запитання. В якій країні вперше було запроваджено правила дорожнього руху? Де? Рух з якого боку запроваджено було у давньому Римі? Спочатку був лівосторонній, потім був правосторонній. Згадайте, діти. Рух з якого боку поширений пізніше? Яке правило з минулого видавалося вам смішним, коли хлопчик біг перед автомобілем і кричав, для того, щоб всі бачили, що їде автомобіль, так?
Так.
Это было не смешно.
А яка ж була перша країна, де запровадили правило? Римляни, згадайте, діти. От як ви дивитесь, я не знаю. Мабуть, ви не дивитесь зовсім. Так, у давні часи дороги були єдиними для тих, хто їхав, і для тих, хто йшов. І це часто призводило до нещасних випадків. Тому люди зрозуміли необхідність створення правил дорожнього руху. Зрозуміли. Так.
Час.
И кот Костюмчик.
А з'явились тротуари і
О.
Тротуари з'явились для людей.
бордюрні камені, котрі відділяють пішохідну доріжку від незабаром асфальтована
Слухайте уважно, а то зовсім не будете знати знову.
дорожня розмітка. З'явилися перші знаки. На перехресті встали поліцейські регулювальники з білими жезлами, котрі пізніше перетворилися на смугасті, так помітніше. І нарешті люди на початку двадцятого століття винайшли перший електричний світлофор, у якого було спершу тільки два сигнали. Першому світлофору навіть встановили пам'ятник. Настільки важливим був цей винахід. Перша розмітка на дорозі, котра позначає пішохідний перехід, з'явилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Її одразу назвали зеброю. Здогадайтеся самі чому. Що настав час прощатись.
Вона чорно-беле.
Так, вона смугаста.
Вона смугаста?
Нет.
Смугаста, так, смугаста.
Ракети замість машин.
Майбутнє, друзі, починається вже сьогодні. Жити і фантазувати в ньому будете саме ви. Тож мрійте, це ж бо так чудово. До побачення, малята!
До наступного уроку.
До побачення.
До побачення, да. Спасибі, пані Сова, молодець.
До побачення.
Вона така молодець, вона завжди нам розповідала. Ми вже дивилися, дивіться, ось у нас вулиця, ми на неї повертаємося.
До побачення.
У нас тротуар. Бачите? Елемент вулиці призначений для кого? Для людей чи для машин тротуар?
Для людей.
Для людей.
Для людей.
Для людей. Для людей.
Тротуарчик, цей тротуарчик, він, бачите, оздоблений бордюром.
Для людей.
Бачите, бордюром. Оздоблений такою захисною такою смужечкою. Так. Проїзна частина, ось, це елемент вулиці, призначений для руху транспорту. Ну, а бордюр – це відокремлення проїзної частини від тротуару. Проїзної частини від тротуару. Відокремлює саме бордюрчик. Так, добре. Дивіться, для кого призначений тротуар? Дивіться, от цей тротуар. Для кого?
Це для велосипеда.
Тротуар для людей.
Да, да сама, кто едет на самокате и кто едет на велосипеде.
А для кого? Так. Так, оця смуга для велосипеда, да, правильно, велосипедистів.
Ну, это самокат.
А оце вже йде для машин. Правильно, молодці. То ви добре дивилися і ви запам'ятали. Далі всім перехожим я моргаю, що пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. То це
Світофор.
світлофор. Діти, а хто це бавиться? Навмисно, хто зна що робить?
Це для Яну.
Милана, Милана.
А я бачу, що Мілана. Стій на місці, червоний, зачекай, жовтий, і зелений іди. Куди, коли зелений дивиться на нас, то ми можемо йти. А коли зелений дивиться на машинку, машинка може їхати. То діти знають, що коли мені зелений, машині обов'язково буде червоний. Коли мені червоний, машині буде зелений. Машині буде зелений. Які знаки трапляються тобі на, на шляху? Ну, діти, тепер ви можете розказати. Які знаки? Кому ж зебра зустрічається по дорозі до школи?
Мені стоп. Мені.
Мені зустрічається.
Мені стоп.
Так, мені зустрічається зебра по дорозі до школи. Кому зустрічаються світлофори?
Мені.
От, кому зустрічається, молодці.
Мені.
О.
Мені.
Розмітка дорожня.
Мені.
На дорозі дорожня розмітка також зустрічається дітям. У нас біля ліцею стоїть хлопчик, який показує машинам, що тут учбовий заклад і треба їхати обережно і трішечки гальмувати. От, ну тут, як і дороги у нашому населеному пункті, ді- діти, питати вас, ну просто навіть, ну, м, це, ну просто навіть е, немає сенсу, тому що у нас всілякі дороги, всілякі. У нас дороги бувають дуже широкі, бувають такі дороги, посеред яких стоїть острівець безпеки. Людина до середини дійшла, ой, виключився світлофор і показує їй червоний. Вона бігти назад не буде, її машина зіб'є. Вона залишається на острівці безпеки, на, тій, на той острівець не заїдуть машини. Зрозуміло, так? Діти, вам цікаво було?
Так.
Дуже добре,
Так.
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 дуже добре, дуже добре.
Алла Вікторовна, можна мені сказати?
Тому можна,
А коли я була во Львові, ой, на, на, на змагання на во Львові, а, во Львові, во Львові, як?
Анечка каже Жудік,
Ну, на змаганнях, коли я була, там машини, е, там була тільки одна полоса для одної машини, і там машини їхали на встрічу, на зустріч.
на зустріч.
І ми, і ми, і ми ушли, тому що е, вони отак от на травку заїжджали, і, і вони питалися проїхати. Е, і, ми, і вони і, і п- позаду під'їхали теж машини.
Намагалися. Діти, а хто знає основні правила безпеки? Хто знає?
Підніміть ручку, хто знає, де треба зупинитися, коли треба зупинитися. Діти, обов'язково намагайтеся не перебігати вулицю. Це погана звичка, тому що якщо навіть це не зима і не слизько, можна, е, може, і ніжка підвернутися, щось таке скластися, е, якось так, що е, ви е, зупинитесь, зупинитися зразу не зможете. А машини їдуть дуже швидко, і гальмівний шлях у них, ну, і більше, і менше може бути. Навіть якщо не після дощу, навіть якщо не слизько, можна попасти під машину, то треба бути обережним. Все, діти, відпочиваємо?
Да-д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 а.
Па-